Ой, а я щось не зрозуміла. Sonik, що, вставати не треба?
Мамка, вставати ще не треба, спи.
Що ж значить спи? Сьогодні ж понеділок.
Та встав я, встав. Я пам'ятаю, що понеділок. Пішли прапор піднімати.
А чому так не бодренько? Швиденько побігли прапор піднімати, адже сьогодні перший робочий день тижня. Треба швиденько вскочити, легенько побігти назустріч новому робочому дню і тижню, між іншим, і підняти прапор.
Ай, мам, а то ж такий ранок, ще так темно, ти вже встала, для чого ти мене підняла?
Що значить, для чого я тебе підняла? А хто мене ціле літо піднімав о четвертій ранку?
А що? Я в віконце заглядував, там мурка ходила. А ти мені не дозволяла по неї йти дивитись.
То дозволяла.
Ай, мам, спати ще хочу, ти нас підняла.
Давайте, дітки, прапор уже піднімати.
Ей, то давай вже. Sonik, я перша. Ну, звісно, ти перша. Де ж ти може бути не перша? І прапор у понеділок піднято, а на вулиці плюс 14, не так вже холодно. Ой, а що там, мамко, я не хочу туди йти. Там таке робить, ой, да, мамко, там такий вітрюганий, крапельки з дощиком.
Та нічого, підіть, напроменадитесь і вертайтесь назад, а я вам паштетик поки що дістану з холодильника.
Ой, яка темнота. Для чого нас так рано буде? Все, очі тепер буде тільки там, да? Ну ладно, пішли паштетик їсти. Угу. Мамка, мамка, я вже напроменадився. Пішли скоріш. Ой, підтягнувся і пішли скоріш паштетик не давати.
А де там Sonik?
Та он то зайти, він не хоче туди йти більше. Не пускай нас на вулицю. Да, мамка, краще дай паштетика, ми сходимо, зробимо діла свої там, де положено, і все.
Ну добре, зараз покормлю вас.
Ну що там, мамка, що сьогодні в нас в меню? Паштетик. Ну, давай, давай, насипай. Ей, спочатку Манюні, а потім мені. Ну. Я такі люблю. Смачненькі. Sonik, Sonik, а в тебе що, таке ж саме мамка дала чи ні? Та таке, таке, в тебе ще своя миска, і ти там їш. Та ну, мамка, ну давай, що робиться. Ну, а всім бажаю гарного робочого дня, спокійно, затишно і тепло. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока. Ось, цьомки-бомки, пока.